Друзі, вітаю вас на каналі «Англійська українською». Щоб допомогти вам швидше запам'ятати неправильні дієслова, я їх посортувала по групах. Є багато тренажерів, підписуйтеся, вивчайте неправильні дієслова легко. Сьогодні вивчимо дієслова, у яких однакові всі три форми. До кожного буде приклад. Ви також зможете перевірити, як гарно ви засвоїли дієслова. Тренажер дуже корисний, прошу підтримати відео вподобайками і написати свій відгук. Це допоможе нашому каналу розвиватися. Починаємо. Cost, cost, cost. Коштувати. Cost, cost, cost. Будь ласка, повторюйте разом зі мною. Наприклад, The car cost more last year. Минулого року машина коштувала більше. The car cost more last year. Put, put, put. Класти або покласти. Put, put, put. She put her bag on the table a minute ago. Вона поклала сумку на стіл хвилину тому. She put her bag on the table a minute ago. Наступне дієслово cut, cut, cut. Різати. Cut, cut, cut. Наприклад, he cut a cake five minutes ago. Він розрізав торт п'ять хвилин тому. He cut a cake five minutes ago. Let, let, let. Дозволяти. Let, let, let. She let him go. She let him go. Вона дозволила йому піти. Зверніть увагу, що після let наступне дієслово має свою початкову форму, але використовується без to. She let him go. Shut, shut, shut. Зачиняти, закривати. Shut, shut, shut. Наприклад, Mary shut her book and put it down on the table. Мері закрила книгу і поклала її на стіл. Mary shut her book and put it down on the table. А тепер давайте перевіримо, як ви запам'ятали ці дієслова, і повторимо ще раз. Пригадайте, будь ласка, три форми дієслова коштувати.
Cost, cost, cost. Cost, cost, cost. Повторюйте разом зі мною. Як буде три форми дієслова класти, покласти? Put, put, put. Put, put, put. Пригадуємо дієслово різати. Cut, cut, cut. Cut, cut, cut. Три форми дієслова дозволяти. Let, let, let. Let, let, let. Дієслово зачиняти, закривати. Shut, shut, shut. Shut, shut, shut. Продовжуємо. Knit, knit, knit. В'язати. Knit, knit, knit. Зверніть увагу, що літера K не читається. Для зручності до деяких дієслів я додала транскрипцію. А тепер приклад. Last winter my granny knit gloves for me. Минулої зими бабуся зв'язала мені рукавички. Last winter my granny knit gloves for me. Hit, hit, hit. Ударяти. Hit, hit, hit. Наприклад, he hit his hand with the hammer. Він вдарив по руці молотком. He hit his hand with the hammer. Spread, spread, spread. Поширювати або поширюватися. Spread, spread, spread. The fire spread very rapidly. Вогонь поширився дуже швидко. The fire spread very rapidly.
Три форми дієслова боліти, пошкодити. Hurt, hurt, hurt. Hurt, hurt, hurt. My head hurt yesterday. Моя голова боліла вчора. My head hurt yesterday. Burst, burst, burst. Вибухнути, лопнути. Burst, burst, burst. Suddenly a balloon burst. Раптом повітряна кулька лопнула. Suddenly a balloon burst. Тепер знову перевіряємо себе. Пригадайте три форми дієслова в'язати. Knit, knit, knit. Knit, knit, knit. Пригадуємо, як буде ударяти. Hit, hit, hit. Hit, hit, hit. Дієслово поширювати. Spread, spread, spread. Spread, spread, spread. Пригадаємо три форми дієслова боліти, пошкодити. Hurt, hurt, hurt. Hurt, hurt, hurt. І дієслово вибухнути, лопнути. Burst, burst, burst. Burst, burst, burst. Продовжуємо. Fit, fit, fit. Підходити мається на увазі за розміром або формою. Fit, fit, fit. Наприклад, Yesterday the suit fit you perfectly. Вчора костюм підходив або сидів на тобі гарно. Yesterday the suit fit you perfectly.
Quit, quit, quit. Покидати, залишати. Quit, quit, quit. For example, he quit smoking a year ago. Він кинув палити рік тому. He quit smoking a year ago. Set, set, set. Встановити. Set, set, set. He set a ladder against the wall. Він встановив драбину до стіни. He set a ladder against the wall. Ще один приклад. Last year he set a new world record. В минулому році він встановив новий світовий рекорд. Last year he set a new world record. А зараз вивчимо ще два дієслова, які мають такий самий корінь. Insert, insert, insert. Вставити. Insert, insert, insert. Наприклад, he inserted a diagram into his presentation. Він вставив діаграму у презентацію. He inserted a diagram into his presentation. Ще одне дієслово. Upset, upset, upset. Засмучувати. Upset, upset, upset. Наприклад, she upset him by the news. Вона засмутила його новинами. She upset him by the news. Давайте перевіримо, як ви запам'ятали ці дієслова. Пригадайте дієслово підходити за розміром або формою. Fit, fit, fit. Fit, fit, fit. Дієслово покидати, залишати. Quit, quit, quit. Quit, quit, quit. Пригадаємо, як буде встановити.
Set, set, set. Set, set, set. Пригадуємо дієслово вставити. Підказочка – такий самий корінь, як і у попереднього дієслова. Inset, inset, inset. Inset, inset, inset. Засмучувати. Upset, upset, upset. Upset, upset, upset. І ще одна невеличка група корисних дієслів. Cast, cast, cast. Кидати. Cast, cast, cast. The tree cast a shadow. Дерево відкидало тінь. The tree cast a shadow. Ще одне дієслово з цим самим коренем. Forecast, forecast, forecast. Прогнозувати. Forecast, forecast, forecast. І ще одне дієслово. Broadcast, broadcast, broadcast. Транслювати, передавати по телебаченню або радіо. Broadcast, broadcast, broadcast. На початку ми повторювали три форми дієслова put і ще одне дієслово з подібним коренем input, input, input. Вводити дані або вкладати гроші. Input, input, input. Last week I input data into the computer. Минулого тижня я внесла дані в комп'ютер. Last week I input data into the computer. Bet, bet, bet. Робити ставки. Bet, bet, bet. А тепер перевіряємо себе. Три форми дієслова кидати. Cast, cast, cast. Cast, cast, cast. Пригадуємо дієслово прогнозувати.
Forecast, forecast, forecast. Forecast, forecast, forecast. Передавати по телебаченню або радіо. Broadcast, broadcast, broadcast. Broadcast, broadcast, broadcast. Пригадуємо три форми дієслова вводити дані, вкладати гроші. Input, input, input. Input, input, input. Три форми дієслова робити ставки. Bet, bet, bet. Bet, bet, bet. Пропрацюйте цей тренажер декілька разів, щоб дієслова запам'яталися до автоматизму. Підтримайте мене вподобайками і напишіть свої відгуки. Це дуже мотивує мене створювати нові корисні уроки для вас. Бажаю вам успіхів!